Вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні у нас тема a bottle – одна пляшка, і some water – трошки водички, злічувані і незлічувані іменники, countable і uncountable. Іменник може бути злічуваним і незлічуваним. Або тут написано злічувані іменники, наприклад, одна машина, один чоловік, одна пляшка, один будинок, один ключ, key читається, одна ідея, один нещасний випадок, an accident. Ми можемо вживати числівники 1, 2, 3, плюс злічувані іменники, які ви можете порахувати. Одна пляшка, дві пляшки, троє чоловіків, чотири будинки. One bottle, two bottles, three men, four houses. Злічувані іменники можуть бути в однині або в множині. Однина – одна машина, багато машин, the car – ось ця машина, моя машина тощо, дві машини, ці машини, деякі машини, багато машин тощо. I've got a car, у мене є одна машина. New cars are very expensive. Нові машини є дуже дорогими. There aren't many cars in the car park. В парку немає багато машин. Тільки який парк? Car park, автопарк. Ми не можемо вживати однину car, bottle, key просто так, alone. Ми потребуємо артикль, який за історичним складом означає один. We can't get into the house without a key. Ми не можемо залізти, зайти в будинок без ключа. Тепер незлічувані іменники uncountable nouns, наприклад, водичка, повітря, рис, сіль, пластик, гроші, музика, теніс, вода. Water, salt, money, music. Ми не можемо сказати 1, 2, 3 із цими речами. Одна водичка, двоє музик. Незлічувані іменники мають лише одну форму. Гроші, ось ці гроші, мої гроші, трохи грошей, багато грошей тощо. I've got some money, у мене є трохи грошей. There isn't much money in the box. Немає багато грошей в коробці. Money isn't everything. Гроші – це ще не все. Ми не можемо вживати артиклі an з незлічуваними іменниками. A money, a music, a water неможливо. Ми можемо сказати a piece of, a bottle of, плюс незлічуваний іменник. A bottle of water – пляшка води. A piece of cheese – шматочок сиру. A bowl of rice – плошка рису. A carton of milk – тетрапак молока. A bottle of perfume – пляшка парфумів. A cup of coffee – чашка кави. A bar of chocolate – плитка шоколаду. A piece of music – один якийсь трек музичний. І a game of tennis – гра в теніс. Все, мої хороші. Домашку ми будемо з вами перевіряти на курсі інтеграційному. Заходьте, є рівні А1, А2, зараз Б1. Що це за речі? Деякі незлічувані, а деякі незлічувані. Напишіть ЕН, якщо злічувані. І ось назви цих речей. Приладнайте.
67.2. Деякі з цих речей є класні, а де окей, нормальні. Тобто ми бачимо do you like cheese, все окей, він себе нормально почуває. А декому треба е, наприклад, наручному годиннику треба an. Напишіть, де це an треба. І останнє, бачите, його тут небагато, 67.3, що це за речі? Напишіть a або of до кожної картинки. Ось a carton of milk, так як ми з вами проходили ось в цій секції. Yes? Ось, це те саме. Завтра ми побачимося знову, а я пішла записувати урок інтеграційного курсу, мої хороші. До зустрічі, пока-пока.